Маємо нагоду бачити коментар Івана Вінника в кулуарах Верховної Ради.
Яка намагалася нас з 2008 року з прем'єрства Тимошенко втягнути в альтернативні безпекові міждержавні утворення, наприклад, митні союзи, СНД тощо. Прикро казати, що керівництво держави на той період чомусь прийняло рішення змінити зовнішньополітичний курс щодо забезпечення довгострокової безпеки, призупинило нашу співпрацю з НАТО, і вона, власне, відновилася повноцінно у 2014 році на політичному рівні і на законодавчому рівні я б назвав 2018 рік, рік, коли ми прийняли повністю реформоване законодавство в сфері безпеки та оборони, новий закон про національну безпеку, як відправною точкою перезавантаження наших відносин, зіпсованих попередніми очільниками держави, попередніми урядами з Альянсом НАТО. І я впевнений, що це нам дозволить дивитися з оптимізмом в майбутнє. Середньострокова перспектива, як я і прогнозував, 5-7 років – це термін, який буде потрібен Україні для вступу в НАТО. Президент, власне, на останньому форумі «Від Крут до Брюсселя» зазначив ще більш оптимістичний термін 5 років, там 2024 рік подача заявки. Ну, якщо говорити практичною мовою, не мовою програм, а мовою дій, ми, я думаю, отримаємо план дій щодо вступу в НАТО вже в наступному році. Що таке план дій? Це є вичерпний перелік пунктів, які ми маємо виконати. Після того вже настає дипломатична політична відповідальність наших партнерів і дипломатичне політичне право України вимагати щодо нашої інтеграції в НАТО. Обов'язково ми цим скористаємося. І дуже важливо, щоб цей курс на НАТО і ЄС був закріплений вже завтра в Конституції України, тому що в незалежності від зміни внутрішньополітичних курсів, як це відбулося в 2008 році, за часів прем'єрства Тимошенко і в подальшому продовжувалося на Януковичем з тими самими ідеями, Азаровим, урядами, то, безумовно, ми не можемо дозволити собі знову таку прикру помилку, тому що ця помилка коштувала Україні власне окупації територій, коштувала Україні втрати життів більше 10 тисяч українців, коштувала матеріальних, нематеріальних збитків. Ну і, власне, нам ще доведеться багато років встановлювати і багато років ще в порядку репарації, компенсації ці матеріальні ресурси відшкодовувати, не говорячи про відновлення територій, відновлення хоча б якогось спілкування між російським і українським народом, які були дружніми народами, допоки було прийнято рішення Кремлем атакувати Україну.
Така от ситуація.
У нас є одна фракція, яка вже відверто говорить про те, що вони не підтримують такі зміни. Є інша фракція, яка вже другий день поспіль блокує трибуну. Як ви думаєте, завтра ці зміни будуть прийматися зі скандалом, чи все ж таки вдасться через голів фракцій дійти спільної згоди і нормально проголосувати?
Ну, тут різні історії. Якщо говорити про опозиційний блок «За життя», то де-факто їм треба перейменуватися вже в фракцію «Єдина Росія» і закрити це питання. І повністю отримувати повноцінно вказівки телетайпом, факсом прямо з Кремля. Тому що вони не приховують свою антиукраїнську політику, їхні лідери дозволяють собі відверто сепаратистські заяви прямо з телебачення, нехтуючи нормами Конституції про унітарність української держави. Тому їхня позиція по НАТО, вона абсолютно тотожна з російською позицією, з позицією Російської Федерації. Російська Федерація не зацікавлена в просуненні НАТО на схід. Російська Федерація не зацікавлена, щоб кордон між Мордором і цивілізованим світом проходив по кордону між Україною як оплотом демократії і цивілізаційного світу і Російською Федерацією. Тому вони будуть блокувати, можливо, намагатися це робити в фізичний спосіб. Добра історія тільки те, що вони знаходяться в суттєвій меншості.
Радикали, вони заблокували трибуну, кажуть, що не розблокують, поки не розглянуть постанову про газ.
В суттєвій меншості і включно з радикалами, про яких ви згадали, питання ЄС та НАТО є частиною програми радикалів, до речі, принаймні публічно. Я не знаю, може, якась є непублічна програма, яку вони прямо ще посередково намагаються виконувати. Погана історія про радикалів полягає в тому, що це ж не вперше вони роблять такі перформанси біля трибуни, іноді вони там лежали, іноді не лежали, там вставали. Але в попередні рази, коли це відбувалося, я як секретар комітету нацбезпеки і оборони можу вам засвідчити, що всі закони в сфері нацбезпеки та оборони радикали, незважаючи від змісту перформансу, вони голосували. Тобто ми відходили від трибуни, тисли зелені кнопки і потім поверталися. Вчора щось змінилося, напевно. Дай Бог, щоб я помилявся, але вчора вони провалили надважливий закон в сфері національної безпеки, яким ми намагалися реформувати систему мобілізації, соціальної підтримки, соціального захисту військовослужбовців. Він вчора був провалений відсутністю позиції радикальної партії. Тому це мене особисто насторожує. Чи це свідчить те, що Олег Валерійович Ляшко змінив свій курс від проукраїнського, пронатівського, проєвропейського на прокремлівський? Ми будемо, напевно, дивитися на це завтра. Я з розумінням ставлюся до їхніх політичних вимог, але Те, що заплановано в частині змін в Конституції, ми зобов'язані будемо зробити завтра, і завтрашній день буде маркерним днем для політичних позицій, політичних сил чи кандидатів в президенти, які там щось говорять нам гарно з телебачення, але треба це підтверджувати ще конкретними кроками. Чи це будуть кроки, побачимо завтра.
Історія з Медведчуком. Як ви думаєте, та новина, яка з'явилася від генпрокурора, що він буде подавати справу, вже передавати її до СБУ, чи вірите ви, що вона увінчається бодай якимось успіхом? І чому тільки зараз це з'явилося? Чи справді оці вислови, які прозвучали на його з'їзді, вони стали рушійною силою? Хіба не було до цього фактів і аргументів, за які можна було б зачепитися?
По Медведчуку по факту порушено дві статті посягання на територіальну цілісність через контекст приписів Конституції, що Україна унітарна держава, які він принаймні публічно намагається спростувати, знехтувати і підтримати позицію Російської Федерації щодо часткової федералізації, автономізації окремих районів, які окупувала Російська Федерація. Друга частина – це перехід на бік ворога, це державна зрада. Це я фактично цитую вам кваліфікаційні ознаки відповідних злочинів. Злочини мусять бути доведені в порядку слідства. Справа знаходиться вже по підслідності Служби безпеки України. Жоден інший орган досудового розслідування не може займатися подібною категорією справ. Служба безпеки України має достатній перелік і можливостей і засобів для того, щоб з'ясувати рівень зв'язків Медведчука з Російською Федерацією, практичних зв'язків, не політичних, дипломатичних, там, публічних тощо, а практичних. Чи отримує він якісь вказівки, чи він координований належним чином, можливо, фінансові ресурси якісь існують, підтримка, можливо, ведеться якась підривна діяльність з застосуванням якихось терористичних угрупувань тощо.
Нафтовий бізнес, вважаєте?
Можливо, нафтовий бізнес є системою фінансування діяльності прокремлівських сил. І, власне, Служба безпеки України як орган досудового розслідування має з'ясувати, тому що сама по собі справа по факту ще не є формою обвинувачення особи чи підозри її в вчиненні злочину. Кримінально-процесуальний кодекс побудований таким чином, що будь-яка заява про злочин має одразу знайти відображення в єдиному державному реєстрі досудових розслідувань. Орган досудового розслідування мусить почати розслідування, і далі він мусить з'ясувати, чи є склад злочину. Якщо є, він має цей склад злочину пов'язати з відповідними особами, оголосити їм підозру. Починається розслідування по вже особі. Якщо вас цікавить Медведчук, то він набуде статус підозрюваного в кримінальному провадженні, як тільки і якщо він отримає підозру. Ну і в подальшому поряд з підозрою обирається запобіжний захід, ну і в подальшому обвинувачення, суд і вирок. Отаким чином працює система кримінального провадження. Відбувся перший крок. Це чудово, тому що мене теж особисто обурювала заява Медведчука на з'їзді їхньої прокремлівської партії «Опозиційний блок за життя». І я особисто, навіть коментуючи це питання ЗМІ, Припускав, що Служба безпеки України це зафіксувала і може самостійно внести провадження. Припускаю, що воно і є. Зараз ці матеріали спільно з заявою Тетерука будуть об'єднані, і Служба безпеки України дасть оцінку цій ситуації.
Чи відомо щось?